Так, ось ми вже на такому полі. Буквально чорнозем такий, як і у вас. Всю викопали вже ямку. Заміряти не буду, так як в цьому немає необхідності. Вже то можна буде віддільно відзняти тест на глибину на настройках максимум. Дивіться, ось монета у ямці. Це, ну, середня монета така, яка розповсюджена попадається, там цариця полей, 2 копійки. Провіряємо ямку з металошукачем. Ось вожу, пусто. Так, кидаємо монету, неважливо. Ось навіть чуть-чуть прижмемо. Тепер провіряємо. Це налаштування, на яких я хожу. Чуємо, звук є. Закидаємо, давайте, щоб разом. Ось. Ми закидали ямку. Дивіться, чіткий сигнал. Копаємо і кожен викопав. Йдемо далі. Переходимо до ваших настройках, на яких ви ходите. Це вже буде в наступному відео.